Друзі, привіт! Знаєте, що мені сьогодні наснилося?
Що? Що ти стала суперзіркою?
Ні, що я перетворилася на морозиво.
Так, Аріночка, тільки не розстань, будь ласка, до кінця нашої програми, бо нас чекає багато цікавого в наших улюблених маленьких дорослих. З вами я, Інна Пенчук, і мої сьогоднішні співведучі.
Макар.
Аріна.
Вітаємо вас!
Ти знаєш, які тварини згортаються в клубок, щоб захистити себе?
А ще він колючий.
А як ти здогадалася?
Я тобі більше скажу, вони ще ці голочки змінюють раз на рік.
Пропоную подивитись сюжет від наших дослідників про цих наймиліших тварин.
Рубрика «Новини по дитячі».
Дивимось!
Привіт, маленькі дослідники! Сьогодні ми вирушаємо в ліс, де живе одна з наймиліших тваринок – їжачок. Це маленьке створіння з колючками, яке часто приховує свою милу мордочку від усіх. А ви знаєте, чому їжачки такі колючі? Давайте разом дізнаємося більше про цих чудових тваринок. Їжачки – це не просто милі, вони також дуже цікаві. Їхні колючки – це не просто прикраса. Вони допомагають їм захищатися від хижаків. Коли їжачок відчуває небезпеку, він може згорнутися в клубочок і стати схожим на маленьку колючку. Так йому ніхто не зашкодить. Але ось що цікаво, ці колючки не залишаються назавжди. Кожного року їжачки змінюють старі колючки на нові. Виявляється, що вони втрачають до п'яти тисяч колючок на рік. Уявляєте, скільки нових колючок вони отримують? Їжачки дуже люблять їсти комах, черв'яків та різних дрібних тваринок. Тому їх можна побачити на нічних прогулянках. Вони в основному активні вночі, а вдень люблять відпочивати в своїх схованках, ховаючись під кущами або в дуплах дерев. Ці малюки – справжні збирачі. Вони люблять захоплювати їжу і запихати її в свої маленькі пащі. Іноді їжачки збирають запаси їжі на зиму, щоб мати що їсти, коли буде холодно. До того ж, їжачки дуже дружні. Якщо ви побачите двох їжачків, вони можуть не тільки разом їсти, але й навіть грати один з одним, хоча на перший погляд здаються дуже самотніми.
Отже, їжачки – це справжні маленькі захисники природи. Вони зберігають баланс в лісі, харчуючись комахами та допомагаючи нам боротися з різними шкідниками. І пам'ятайте, малята, хоча їжачки виглядають колючими, вони насправді дуже милі і дружні. Тож давайте більше піклуватися про природу і поважати кожного її мешканця.
Аріна, я так люблю допомагати мамі із домашніми справами, вона завжди мене хвалить.
Оце точно важливо. А ще я думаю, що треба мати друзів. Без них би життя було б дуже сумне.
Так, з друзями можна грати і веселитися. А ти коли-небудь думала про ще щось важливе?
Я думаю, що важливо мріяти. Якщо ти маєш мрію, то завжди є куди рухатися.
А давай ми разом подивимося, що для наших телешколярів найважливіше у житті.
Рубрика «Дитяча енциклопедія». А, най-най-найважливіше у житті.
Повага до людини. Вчитися. Того, що ти, якщо не будеш вчитися, то ти не зможеш піти на роботу. І не буде грошей.
Найважливіше в житті – це вчитися та м- вчитися, ну і отримати добрі оцінки.
Гроші. Тому що за гроші ви можете ку... А ні, батьки! Тому що якщо б не було батьків, не було б і нас. І грошей не було б.
Це моя сім'я.
Це наша родина та здоров'я своє та рідних. Найважливіше в житті – це взаєморозуміння, я думаю. Ну, тому що якщо ми не будемо розуміти одне одного, то як ми будемо жити?
Найважливіше – це праця. Праця, ну, тому що праця – це коли ти заробляєш гроші собі на життя, щоб ти могла якось підтримати свою родину, щоб ти могла допомогти там якось фінансово своїм батькам, щоб вони там не працювали на п'яти роботах.
Найважливіше у житті – це не залишитись одному, мати завжди багато друзів, родичів і допомагати усім, хто потребує допомоги.
Я думаю, будівля, тому що без будівлі ти будеш жити на вулиці.
Щоб у тебе були батьки, робота, коли виростеш, щоб було, була їжа і щоб був свій будинок.
Маленькі дорослі.
Ілля, от скажи, ти чув щось про мікроскопічні створіння, що схожі на маленьких медмедиків?
Ні, знаю тільки про великого ведмедя, який живе у лісі.
Ех, то зараз розкажу. Це тихоходи. Уяви, вони можуть вижити навіть у космосі. Вони витримують екстремальні температури і навіть повну відсутність води.
Звучить як сценарій для фантастичного фільму.
От зараз сам переконаєшся у новому відео від наших постійних партнерів Learning точка ю а, рубрика «Дитячий університет».
Цікаво, цікаво, дивимось.
Вітаю, друзі! Погляньте, яке мікроскопічне життя вирує в краплині води. Ви ж дивилися на таку картину на шкільних уроках біології. Хай там як, а в краплині води буквально з будь-якого вологого місця на планеті живуть не тільки найпростіші, а ще й найменші у світі безхребетні тварини, які дуже близькі до членистоногих. Знайомтеся, це тихоходи, тип двобічно-симетричних тварин. Всесвітньо поширені, мікроскопічні, від п'яти сотих міліметра мешканці вологих біотопів, прісних та солоних водойм. Найбільш ранній опис цих тварин зробив німецький пастор Йоганн Август Ефраїм Геце у тисяча сімсот сімдесят третьому році. Саме він порівняв їх із ведмедями, назвавши «маленький водяний ведмідь». Загалом дослідження тихоходів із того часу майже не припиняються і приносять все більше і більше цікавих фактів дослідникам. Наприклад, вивчення впливу несприятливих умов на тихоходів, зокрема і на Міжнародній космічній станції, показали, що вони здатні на багато років впадати в стан так званого ангідробіозу, тобто висушування. У такому стані їхній метаболізм падає до одної сотої відсотка від звичного. В анабіозі тихоходки виносять неймовірні навантаження. Можуть виживати упродовж тридцяти років за температури мінус двадцять градусів за Цельсієм.
Витримують перебування упродовж понад двадцяти місяців у рідкому кисні за температури мінус сто дев'яносто три градуси. Переносять восьмигодинне охолодження рідким гелієм до температури мінус двісті сімдесят один градус. Витримують нагрівання до шістдесяти п'яти градусів упродовж десяти годин і до ста протягом години. Виживають під впливом іонізуючого випромінювання, що перевищує смертельний для людини показник у тисячу двісті разів. Можуть перебувати в атмосфері з сірководню та вуглекислого газу. Виживають під тиском понад шість тисяч атмосфер. І навіть перебуваючи в умовах відкритого космосу, у вакуумі і під впливом сонячної радіації, упродовж десяти днів група тихоходів вижила і повернулася на Землю, ба навіть зберегла при цьому нормальну репродуктивну функцію. Така ось чергова цікавинка природи. Дивовижні створіння, які допомагають людству у дослідженнях щодо боротьби зі старінням. Ну а я за традицією нагадую, що у світі ще повно див, а отже буде нова зустріч і нові захопливі історії. Побачимося!
І наостанок поради для люблячих батьків. Шановні батьки, діти завжди чекають на подарунки. І неважливо, це свята чи звичайний день. Слухайте бажання вашої дитини, запитуйте, що саме їй цікаво. Діти завжди діляться тим, про що мріють. Слухайте уважно. Можливо, вони хочуть не іграшку, а щось більше – досвід чи час, проведений разом із вами. Люблять малювати? Купіть фарби чи альбом із різноманітними завданнями. Цікавляться тваринами? Книга про природу чи ігровий набір ветеринар стане чудовим подарунком. Обирайте подарунки, які стимулюють дослідження та вивчення чогось нового. І от коли вони виростуть, вони обов'язково будуть з теплом згадувати про те, що їх почули.
Маленькі дорослі.
Наша програма добігає до кінця, як шкода.
Але не засмучуйся. Це ж як доїсти останній шматок торта. Сумно, але ти знаєш, що буде ще.
І наша наступна програма «Маленькі дорослі» теж буде і буде ще цікавішою. До зустрічі! Хай щастить вам і вашим дітям!
Маленькі дорослі, дошкілята і школярі. Маленькі дорослі, наймудріші на землі.